Уля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Птушкіна в Запоріжжі, MELOVIN у Курочки, Каменських знову зашкварилась, Дар'я Астаф'єва, ляпас Брітні Спірс та Одеса. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Антон Птушкін виклав в своєму інстаграм-дописі світлину, і, судячи зі сторіс, можна зрозуміти, що Птушкін наразі знаходиться в Запоріжжі. Хто би що не казав про Антона, однозначно Птушкін – це мій краш. Людина, яка під час війни проявила себе настільки мужньо, настільки по-справжньому, настільки по-українськи, що не виникає жодного сумніву у щирості намірів Антона. Якщо розглядати його діяльність до початку повномасштабного вторгнення, теж можна впевнено сказати, його формат тревел-оглядів та подорожей просто переплюнув в рази Орел і Решка, тому що продакшн Птушкіна був настільки на високому рівні, я думаю, більшість європейських і американських блогерів навіть не мріяли знімати подібні випуски. А все це тому, що Птушкін абсолютно щиро закоханий у свою професію. Людина займається тим, від чого палають очі, і це помітно. Не шквариться, в скандалах та конфліктах не світиться, про особисте життя не розповідає, а просто мовчки займається професією. Антоне, велика респектуха тобі від мене та нашої пліткової спільноти, тому що ти один із небагатьох українських зірок, хто без зайвих слів робить свою справу, допомагає країні і залишається тією справжньою зіркою, до якої хочеться тягнутись, з якої хочеться брати приклад, на відміну від більшості артистів української сцени, навіть порівнюючи з тією ж Настею Каменських. Зараз я вам про неї розповім. Давайте подискутуємо про Птушкіна в моїй телеграм-спільноті. В мене є кілька цікавих думок та запитань стосовно Антона. Ви обов'язково підпишіться на мій телеграм. Там палкі дискусії, активна спільнота, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також ви знайдете мій INSTAGRAM, ви можете надсилати будь-яку інформацію в мій Директ, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож, хто що знає про ту чи іншу зірку українську, пишіть. Ну і картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту, буду вам дуже вдячний. А ми переходимо до Насті Каменських, давайте подивимось це відео.
А це дуже рідко. Можна з вами? Будь ласка, сфоткай нас.
Дякую, перестаньте так робити.
Буду відвертим, до останнього не хотів коментувати. Настя Каменських до сих пір у нас в статусі тієї самої, хто переміг, перемогла в номінації «Маска лицеміра», але, судячи з усього, цю маску ще довго не знімемо із Анастасії. Що в цьому відео не так? Як ви думаєте? От що вас особисто як глядачів насторожує в цьому ролику? Давайте ще раз подивимось.
Дякую, перестаньте так робити.
Хлопці неймовірні. Наші захисники – це фундамент українського майбутнього, безпеки кожної сім'ї в нашій країні. Те, як хлопці підтримали Настю в цьому відео, теж низький уклін. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю, ризикуючи життям кожного дня. Але насторожує в цій всій історії поведінка Насті. Її, знову ж таки, невміння, чи то небажання, чи то а, фейкова емоція, яку вона не може з себе видавити, і ми отримуємо на вихлопі те, що побачили у відео. Адже в соцмережах Настю знову захейтили. Зашквар за зашкваром, скільки можна? Чому так відбувається? У мене таке враження, що після зрад Потапа у Насті просто поплавився дах, вона не розуміє, що їй робити, куди йти, і просто живе по інерції. Ось таке саме враження особисто в мене. Можу помилятися, нічого не стверджую. До того ж ми пліткарі, наголошую ще раз, що кажу в кожному божому ролику. Ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ми маємо право на суб'єктивну авторську думку, не більше того. Тому в рамках пліток ми просто даємо свій якийсь аналіз і суб'єктивне враження. І, як на мене, Настя Каменських загубилася і її конкретно поплавило. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо, адже в соцмережах її захейтили знатно. Які у вас враження від Антона Птушкіна? Як ви сприймаєте цю людину? Опишіть його в коментарях трьома словами. От цікаво подивитися, як ви, під яким кутом сприймаєте Антона Птушкіна. А це вже MELOVIN дав інтерв'ю славнозвісній, горе-звісній, такого слова нема, тим не менш, Вікторії Курочці, та сама журналістка, яка усіма силами прагне стати головною інтерв'юеркою в Україні. А перше інтерв'ю, яке складалося з двох частин, було з Олегом Винником. Більшої крінжатіни в цьому році, я так думаю, ви вже не побачите. І тут я бачу, що MELOVIN дав інтерв'ю Курочці.
І я думаю, Мел, ти освічена людина, ти талановитий артист. Мені здається, в наших реаліях на сьогоднішній день, подивившись це інтерв'ю, це український Адам Ламберт. Особисто в моєму баченні. Не знаю, як ви сприймаєте MELOVIN, можете теж поділитись у коментарях, але це український Адам Ламберт, запам'ятайте. І от український Адам Ламберт сидить в незрозумілому абсолютно просторі, а, з курочкою, нічого цікавого, <laughs> нічого нового, нічого корисного, корисного в цьому інтерв'ю ви не знайдете. Скоріше виникає питання, чому саме курочка? MELOVIN, якщо ти приятелюєш з курочкою, це не означає, що вона хороший інтерв'юер і вона зробить класне інтерв'ю. Або до чого ця компліментарність? Невже ти боїшся, якщо ти підеш на більш незручний контакт, так би мовити, то тебе зільють, якщо зільють, тоді в чому, що ти приховуєш? Чому саме курочка? Адже курочка не врахувала один важливий момент. Її ім'я вже ніколи не відбілиться, адже на її імені стоїть пляма під назвою Олег Винник. І цим все сказано. Подивимось, хочу почути, почитати ваші враження, наскільки вам це зайшло інтерв'ю, тому що я для себе не дізнався нічого нового, нічого цікавого, нічого корисного. Якщо звернути увагу на канал «Розмова», де MELOVIN був, і зараз, то це небо і земля. Тут просто посиділи з якоюсь незрозумілою жіночкою і поговорили ні про що і про все водночас. На каналі «Розмова» це все ж таки професійне, якісне інтерв'ю. Лиховиді привіт. Я не знаю, які потрібно мати слова в своєму запасі, в лексиконі, аби висловити те, наскільки мене обурює та низькосортна якість інтерв'ю, яку ми отримуємо на виході від курочки. Але ж ні, вперта йде до своєї мети, прямо як Раміна Есхакзай. Але Раміна хоча б викликала якусь цікавість, тому що у Раміни є там свої певні моменти, які не можуть не приваблювати глядача. Скажімо так, Раміна з якоюсь все одно родзинкою. А курочка, ну це курочка. Єдина її родзинка – це прізвище, яке, мабуть, повністю відповідає а, професійним навикам цієї журналістки. Давайте поговоримо, хто дивився це інтерв'ю, які у вас враження. А ми переходимо врешті-решт до інсайдів, тому що останній тиждень він був більш спокійним, більш тихим, після цілого ряду скандалів, які лилися <laughs> звідусіль, просто падали на нас. Зараз поговоримо дуже стисло про Дар'ю Астаф'єву. Давненько в нашому житті пліткарському не з'являлася Астаф'єва. Якщо ви звернете увагу на її останні світлини, Дар'я виглядає просто чудово, сяє. А все це тому, що в неї з'явився молодий коханець, молодик в рази молодший за Дар'ю.
Не знаю поки що усіх подробиць. Треба декому написати, дізнатися більше інформації. Кошенята, даю вам теж завдання. Кому що відомо про нового бойфренда Астаф'євої, надсилайте в директ моєї інсти. Яка у них різниця у віці, як вони саме познайомились і взагалі все, що вам відомо. Але хочу звернути вашу увагу трішки на інше. Мені абсолютно байдуже, який коханець у Астаф'євої, скільки йому років, чим він займається. Особисто для мене найголовніше, щоб Астаф'єва залишалася на українській сцені, в українському шоу-бізнесі багато років. Тому що ця людина проявила себе дуже людяно, показала, що вона справжня українка. Астаф'єва не злякалася, нікуди не виїздила. Від першого дня повномасштабного вторгнення залишалася в Україні з українцями. Українізувалася і зробила зі свого боку усе, щоб зробити свій внесок в майбутню перемогу України. Дар'я Астаф'єва неймовірна, ось мій вердикт. І якщо з'явився хлоп, який робить її щасливою, це супер, я тільки усіма руками за. Погоджуєтесь з моєю думкою про Дашу чи ні, напишіть, будь ласка, а ми будемо копати далі. Адже коли з'являються такі чутки в кулуарах, означає, щось назріває. Мабуть, все ж таки знайшла собі хлопа. Молодчинка, пліткарі повністю з тобою. Я сподіваюсь, ви мене пробачите, тому що так не хочеться довго розмусолювати цю історію, яка більш ніж передбачувана. Я просто зачитаю, як написали новини Лайф про Брітні Спірс. Брітні Спірс планувала повечеряти в ресторані зі своїм чоловіком Семом Есгарі. Я завжди забуваю правильно його прізвище вимовляти. Давайте ще раз. Брітні Спірс планувала повечеряти в ресторані зі своїм чоловіком Семом Асгарі та двома іншими друзями, коли стався неприємний інцидент. Повз проходив дев'ятнадцятирічний Віктор в оточенні охорони клубу Сан-Антоніо Сперс. Сек'юріті порадили йому не зупинятись, аби натовп шанувальників не заблокували прохід. Це відомий футболіст американський, спортсмен. Коротше, зараз, щоб не набрехати, тому що у мене теж з термінами у спорті досить складні відносини. Саме ось ця Ліга чемпіонів, плюща, там ще чогось. Коротше, відомий спортсмен. І там, коротше кажучи, там була поряд Брітні. А, бачите, кажу, футболіст. От уже всіх і заплутав. Баскетболіст. Sorry. Несподівано баскетболіст відчув, як хтось торкається його плеча. Охорона відреагувала миттєво. Вона брутально відштовхнула жінку, якою виявилась сорокаоднорічна співачка. Гравець ен бі ей не звернув на ситуацію уваги, але згодом він дізнався деталі. Коли Вембаньям, Вембам, Вембань...
Коли Вембаньяма... Почалося. Коли Вембаньяма... Ну як, от як люди... Як може людина бути з таким прізвищем? Я не можу виговорити. Коли Вембаньяма... Ніби щось вірменське, але не вірменське. Взагалі він схожий на афроамерикан. Коли Вемба... Коли Вембанья... <laughs> Коли Вембаньям, о, нарешті, повернувся до готелю, охорона сказала йому, що це була Брітні Спірс. Спортсмен спочатку подумав, що вони жартують, але так виявилося, що це була Брітні. Я не знав, бо не побачив її. Я ніколи не бачив її обличчя. Я просто продовжував <laughs> йти прямо, прокоментував інцидент спортсмен. А згідно з даними таблоїда, повідомили, що поліція отримала звернення, скаргу на сек'юріті баскетболіста. Я не знаю, що відбувається з Брітні, я не можу вам нічого сказати. Єдине, що мене реально хвилює наразі, як в такому режимі, з такими людьми, оточенням буде надалі існувати Брітні. Тому що з кожним разом стає все гірше, гірше і гірше. І дуже боляче дивитися, як легенда світової музики, без перебільшення. Хтось каже, це ж не Майкл Джексон, не Уітні Х'юстон, це просто комерційний проєкт. Так, це надуспішний комерційний проєкт, який будуть вивчати в книжках майбутнє десятиліття. Тому що Брітні Спірс стала справжнім феноменом, легендою свого часу. І дуже сумно бачити, як Брітні все більше і більше падає на дно. Ви скажете, а чому ти зараз виставляєш якісь претензії до Брітні? Взагалі себе повели паскудно сек'юріті баскетболіста. Абсолютно вірно. Але бачучи, як Брітні себе не зовсім адекватно часто веде в інстаграмі, потім постійні заголовки, що вона побилася зі своїм чоловіком, може бути що завгодно. І, можливо, ось це притискання до баскетболіста рукою Брітні було не зовсім адекватним. Не знаю, стверджувати не можемо, ми не бачили, відео в інтернеті принаймні поки що немає. Жаль мені Брітні, я дуже хочу вірити, що пройде якийсь час і вона зможе себе знайти і не загубиться, а можливо ще й повернеться до музики. Напишіть в коментарях топ три найулюбленіших композицій від Брітні Спірс та що ви думаєте про співачку. І на завершення відео, яке викликає справжній емоційний біль.
Ось так поводять себе діти в Одесі. Історія мала розвиток подій. Говорять, що цей дідусь потрапив до лікарні з поламаною рукою. А от знаєте, я зараз завис. Я просто намагаюся зрозуміти, які потрібно підібрати слова, як це коментувати. А у мене просто якийсь, знаєте, емоційний відчай. У мене просто вигорання від цих ситуацій. Я не розумію, чому бувають такі жорстокі діти. Це завжди було, є і буде, це одвічне питання. Зрозуміла справа. Але ж бляха-муха, в країні війна. Невже не можна бути хоч краплю емпатичними? Хоча що можна вимагати від дітей? І тут я теж зараз буду неправий, тому що діти бувають зовсім різні. Я настільки зустрічав емпатичних дорослих дітей в своїх розмірковуваннях, в своїх думках, в тому, як вони аналізують, сприймають цей світ, що просто космос, ти не можеш відірватися, настільки цікаво з ними спілкуватись. Тут, мабуть, дуже багато факторів впливає. З ким поведешся, від того наберешся, це спілкування в соціумі, це те, як ведуть себе батьки, родичі, друзі, модель поведінки, генетика. Тут всі фактори важливі. Але мені дуже боляче бачити подібні відео. Я дуже сподіваюся на швидке одужання дідуся, навіть якщо він, наприклад, залишилось за кадром, він сказав їм щось там погане. Ну він старенький дідусь, що ви до нього чіпляєтесь, навіщо ви до нього лізете? Сказав і сказав, все, ідіть далі. Просто йдіть. Він вам нічого поганого не зробив, а ви повели себе як звірі. Це жахливо. На цій соціально важливій ноті будемо завершувати наш випуск пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я нагадую, що у нас плітки виходять кожного божого дня, тож ви завжди знайдете під що пити свою каву, пліткувати і смакувати пікантні подробиці життя наших зірок. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.